У Дніпропетровську комунальний заклад звів паркан на дорозі, яка веде до житлового масиву. Мешканці більше 100 приватних будинків не можуть напряму дістатись до своїх осель. До літніх людей, які опинились в ізоляції, не доїжджає швидка допомога, а таксисти взагалі відмовляються їхати на замовлення за злощасною адресою. У проблемі розбирались наші журналісти.
Ця дорога була основним проїздом до житломасиву по вулиці Героїв Сталінграда більше 40 років. Місцеві старожили кажуть, альтернативи їй немає. Хіба що шлях через цегляний завод, по якому їдеш неначе по воєнному полю.
Через завод и ездить-то опасно. Там все-таки производство шлакоблока, тротуарные плитки. То есть ты едешь и смотришь, чтобы на тебя никакой грузовик не выскочил. Тоже грязь и, ну как по промышленной зоне ездить? Это просто нереально.
Опинившись у безпорадному становищі, жителі почали їздити через парк імені Богдана Хмельницького. Кажуть, коли долають бордюри та металеві стрижні, бояться, щоб від автівки нічого не відвалилось.
Где мы сейчас ездим, между деревьями, по чернозему, поэтому выехать практически невозможно.
Люди звернулись до депутата Дніпропетровської міськради. Посадовець з'ясував, що огорожу звело обласне училище фізкультури. Причому зробили це під час новорічних свят, щоб мешканці не могли завадити будівництву за допомогою держорганів.
Я собрал депутатскую комиссию. Мы вынесли решение о том, чтобы разобраться. Земельное управление, все наши коммунальные службы сказали, что это незаконный захват земли. Никаких документов на землю нет.
У самому училищі фізкультури нам повідомили, документи на земельну ділянку зараз оформлюються. Огорожу звели чітко на межах території колишнього власника. Зробили це начебто для того, щоб захистити дітей, які тренуються в комплексі, від сторонніх осіб.
В парке Богдана Хмельницкого, ну, собиралось, или со стороны парка собирались непонятные лица, которые заходили сюда вот на стадион. В частности, распивали спиртные напитки, были факты, значит, воровства, то есть воровали металл, значит, и все остальное.
На додаток запевняють, дороги, на якій збудований паркан, на карті взагалі не існує. Також прикриваються держстандартом, де вказано, території навчального закладу заборонено перетинати міськими вулицями та дорогами. Наша знімальна група звернулась до міського управління архітектури. Там запевнили, що проблему можна розв'язати двома шляхами – вирубити дерева в парку і прокласти нову дорогу, або відрізати злощасну ділянку від власності спорткомплексу.
Выход очень простой. Убрать ворота, открыть дорогу, чтобы люди могли пользоваться по той дороге, которая давно существовала, и она проходит, не мешая деревьям. Надо ее оставить. Такие предложения мы внесли в городской совет, и дано поручение Зайцевой подготовить соответствующее решение.
Отже, незручності для місцевих жителів триватимуть ще лічені дні. Артем Куля, Олександр Пронський, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.